ДЕМОНОЛОГІЯ від Христа. Розберися, щоб не допустити бісів у своє життя. Думки в розумі та серці свідчать, який дух у людини, в чиїй волі він перебуває, хто на нього впливає, де сатана, він перебуває у твоїх мізках та у твоєму серці. Твої думки, плоди та результати показують, він знаходиться у тебе під ногами, а в серці та в розумі у тебе Ісус, чи Він керує твоїм життям. Релігія тут не минає. Я багато років віруючий, чи можуть у віруючих бути біси? Апостол Павло писав: дитячий садок, душевні розмови з бісами. Люди говорять, про що нічого не розуміють, і таких сьогодні дуже багато. Тому, коли багато хто прийде і скаже, а я це роблю і це роблю, то Ісус їм скаже, відійдіть тих, хто чинить беззаконня. Чому? Тому що в їхньому житті не було перемоги над цим світом, над гріхом. Просто є якась релігіозна дія, але це не рятує. Рятує Ісус Христос, а не релігія. Якщо Ісус є у твоєму житті, ти вільний від гріха, наступаєш на цей світ, ти наступаєш на сатану і ти забираєш у нього душі, а не філософствуєш, що можна зробити, що не можна зробити і так далі. Твоє серце та твої думки свідчать, хто в тобі, у чиїй волі ти перебуваєш, хто впливає на тебе. Потрібно стати учнем Ісуса Христа, щоб мати Духа Святого, тоді вся ворожа сила буде під твоїми ногами. У тебе буде лад у серці і в розумі, і життя твоє явно відрізнятиметься. Тому Ісус каже, хто зі мною не збирає, той марнує. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете.